Всім привіт! І сьогодні третя частина е, перестановки в доміку. Сьогодні ми будемо переставляти тут, на кухні. Да? Ага. Тільки, думаю, ми самі не справимося, треба когось позвати. Хм, А кого ми позвемо? Ну, давай Розу, вона не робила перестановку і думаю, давай Софію. О, ну давай. Е, так, Роза, Софія, йдіть сюди, допоможіть нам. Щас ідем. Да, що? Що ви хотіли? Ми прийшли. Ой. Е, ми хотіли, щоб вам ви нам допомогли зробити перестановку тут. А, ну добре, давай. Так, тільки ти, м, Роза, може передінешся в е, плаття, а то, думаю, тобі в піжамі буде неудобно. А, ну да. Зараз, Кароліна, прийду. Угу. Так, ну все, я переділася, можемо робити перестановку. Ой, ага. Тільки спочатку треба придумати, як ви хочете зробити її. Ну да, як ви хочете. Бо ми, бо ми вирішували, яка буде на другому етажі на поверсі, яка бу- буде на першому. А ви тут же е, постійно і ви придумаєте. А, хм, ну то добре. Так, що зробимо? Так, ну я думаю, це сюди, так от. Ну, а, ну да, давай. Угу. Е, спочатку ми хочемо винести оцей стіл е, зва- взагалі на другий поверх. Ага, ну давайте перенесемо. Угу. Так, ну ми все прибрали, і стільчики, і все стола, тепер сам стіл треба перенести якось на другий поверх. Угу, ну давайте понесли. Давайте. Ой. Фух. Занесли, тепер треба й, е, ось цей холодильник, плиту теж е, винести, да? Угу. Потім оце раковину, стиральну машинку, оце все передвигати туди. Ось такі роботи ще більше, ніж на тих етажах. Ага. Ой, ну я ж нічого не робила. <laughs> Угу, нам не допомагала. Ну, зато зараз допомагаю. Фух, так. Ну все ми з цієї сторони винесли, тепер треба все з цієї виносити. Да, спочатку, думаю, стиральну машинку, потім вже раковину. Угу. Потім оце передвигати. Ай, ну давайте. Угу.
Так, ну все, я позамітала, тепер можемо це переносити. Е, давайте спочатку стіл, а потім уже все остальне, да? Ну да. М. Ну давай, ідіть, поможіть нам. Зараз ідемо. Так, тепер осталося замести і можна передвигати. Ф, тут стільки пилі. Ой, ми цим дихали. Ну давай, позамітай, Кароліна. Зараз позамітаю. Так, ну ми <clears throat> перше рішили ой, е, перенести диван, бо фух, е, потім нам було б не переносити його, якщо б ми стіл перенесли. Так, а тепер стіл, потім будемо лежати. Пішли. Ой. Зараз ідемо. Так, є. Тепер треба перенести. Ой, що, стілець оцей. Е, тако, думаю, ось сюди. І остався м, тумбочка теж з всякими фруктами і не тільки. Да, потім вже можемо все остальне заносити. Угу. Так, ну все, тепер можна і тут позамітати, в другій частині тут теж так багато пилі. Ой. Так, ну все, тепер можемо заносити. Так просторно якось стало і непривично. Ага. Так, а де кухня буде? Тут чи тут? Я хотіла б отут, а як вам? Да, мені теж хочеться отут, на цій стороні. Ну так, добре, зробимо тут. Так, плита на місці. Тепер треба холодильник принести. Пішли. Угу. Фух, і холодильник на місці. Тепер стиральну машинку. А ще ж мойка є. Ну, коротше, давайте. Угу. Так, ну все. Ми принесли умивальник е- і стиральну машину. Тепер треба ще стіл принести і там по мелочам. О, вже так втомилася. Ага, і не кажи. О, ну ще хоч трошки. Угу. Фух, занесли. Тепер ще трошки і все. Ага. Ой, не падай, Кароліна. Так, ну все, ми все позаносили, Роза, не падай. А ви не забувайте, ставте лайки і підписуватися на наш канал. Всім пока-пока.